Продовжуємо розмову про фронт. Далі у студії маємо двох гостей. Це Тетяна Науменко, офіцер запасу Збройних сил України, ветеранка російсько-української війни. Таню, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
І Тарас Борис, молодший сержант, командир відділення. І з паном Тарасом будемо говорити про протиповітряну оборону нашої держави. Слава Україні, пане Тарас!
Героям слава.
Давайте почнемо із вами із того, що вам вдалося збити ракету із Пе Зе Ер Ка. Яке це відчуття, коли ти збиваєш ракету з Пе Зе Ер Ка?
Відчуття, емоції виключаються. Ти чітко знаєш свою роботу і робиш її. Це злагодження великої команди нашої, і ми її робимо. І...
<laughs> Слухайте, з Пе Зе Ер Ка збити – це переносний комплекс, це...
Так, просто загалом ця зброя ж, вона ж не для того, щоб збивати ракети, правильно?
Та, ну це...
Ну, Пе Зе Ер Ка.
У вас емоцій менше, ніж у всього українського народу, який спостерігає, коли військовослужбовці з Пе Зе Ер Ка ракети збивають.
Які почули цю історію в двох фразах.
Зрозуміти, що е, літаки так само можуть низько літати, як ракети. Оці ракети, вони літають дуже низько. Тобто можна їх побачити візуально. Тобто, коли вони на низьких висотах, ми їх бачимо і тоді вже збиваємо візуально.
Угу.
Ну, тоді питання, чому вони так летять низько? Це спеціальна така робота для того, щоб менше засобів могло засікти їх? Чи в чому тут секрет їхнього цього руху?
Так, так, вони ховаються по місцевих предметах, знижуються спеціально і майже над будинком літають.
Тобто те, що називається, йдуть по географічним вигинам.
Так.
Угу.
Ми, ми тут в тилу е, знаємо
По місцевих предметах я перебіг.
Правильно ти називається.
про роботу Пе Пе О, е, ну, рівно ж стільки, коли у нас вмикається повітряна тривога, і далі, що відбувається, інформації у нас, як в цивільного населення, дуже мало. Коли ракета над Львівщиною, що далі відбувається у протиповітряних силах?
Е, коли ракета вже не ліше, ми вже працюємо, ми вже готові до знищення ворожої цілі.
Mm.
Тобто ми знаємо напрямок, який курс буде летіти. Е, залежно від того, що просто ракети маневрують, можуть по курсу, і тому в разі чого е, ми спостерігаємо просто в кругову і чекаємо її, в разі чого ми її знищуємо.
Угу. Ну і в більшості знищуєте добре, бо та статистика, яка свідчить по кількості збитих ракет, вона вказує на те, що наші сили протиповітряної оборони працюють на повну, на повну потужність.
І працюють навіть з більшою ефективністю, аніж оцей відомий залізний купол ізраїльський.
Угу.
Про це свідчить от останні та, дані, коли сімдесят-шістдесят збитих, дев'яносто відсотків такої ефективності не показує навіть ізраїльське П П О.
Абсолютно. Ми про протиповітряні сили дізналися вже із початку повномасштабного вторгнення активно. А як виглядала робота протиповітряної оборони до двадцять четвертого лютого? Чим ви займалися?
Е, я до двадцять четвертого лютого я був цивільним, а до того я служив в радіотехнічних військах, тобто безпосередньо М, Що зараз змінилося? Зараз змінилося більше с- кількість станцій і особового складу. І тоді і зараз ми проходимо постійне навчання та тренування для злагодження бойової роботи.
Ну, тут питання про злагодження бойової роботи, вже трошки попрацюємо. Ми, як кажуть, по ракетам, по П О попрацюємо. Зараз з'явилося багато техніки закордонної. Так, це зразки з різних країн абсолютно, і плюс старі радянські зразки, які залишилися після розпаду Союзу, і якась частина українського обладнання. Як це все інтегрується взагалі в систему? Це виникає якісь проблеми? Чи загалом воно так налаштоване, що може працювати от в сукупності?
Е, Наші військові, як фахівці своєї справи, е, вони пристосовуються і працюють з зброєю. Ну, відповідно, зразу вчаться, опановують і постійно тренуються з нею.
Ми так само відмітили про те, що минулого разу вже установка «Гепард» німецька працювала і збивала ракети, про що німці сказали, невже українці так швидко змогли опанувати цю установку для того, щоб вже прямо в бою збивати ракети.
Тобто,
Поки Станіслава більше чоловічі питання, у мене більше жіночі. Будуть такі легші, ті, які ставлять усі люди навколо завжди, коли повітряна тривога. Чому в системі П П О українській вдається збивати не усі ракети? Хотілося б сто відсотків. Ми збиваємо дев'яносто відсотків. Це величезний показник для усього світу. Але чому цих десять все-таки залишається?
тому що вели, е, летить велика кількість ракет. І щоб збивати більше, треба більше зброї та систем П П О.
Угу.
Ну, це от таке питання.
Пане Тарасе, уламки, які падають від ракет, можна ем, уникнути або е, зробити трохи безпечнішими е, ці уламки, які можуть пошкодити інфраструктуру?
Е, так, е, тому що уламки збитих ракет, е, щоб не задавали руйнувань, е, ми їх збиваємо за межі населеного пункту. Тобто, все це так.
Угу.
Ну, коли це можливо, а коли вже
Так, однозначно так.
То відстежується траєкторія ракети, ви знаєте, в якому напрямку вона може летіти, і за межами населеного пункту збиті. Таня хотіла щось додати. Ми...
Ну, я думаю, що для безпеки населення саме перше це те, щоб всі переходили в укриття, тому що маємо велику халепу, коли місцеве населення працює, починається бойова тривога, і вони продовжують господарчі свої роботи домашні, або пиляють, або якісь там дрова заготівля йде.
Угу.
І така штука, як шахіди, да, її не завжди можна відслідити електронними засобами. І хлопці тако на ногах стоять і просто на слух слухають, де з якої сторони вона може появитися, бо не завжди вона йде з напрямку, так скажемо, ворога.
Угу.
І якщо ми не стоїмо в місті, ми стоїмо на полях, ми стоїмо зазвичай там десь за селами. І якщо люди починають так дуже активно господарювати, вони дуже заважають.
Угу.
Вплоть до того, що замість того, щоб ловити небо, вони просто звичайними очима ловлять небо, не відслідковують, вони слухають на слух, яка б погода не була, яка б температура не була. І ще плюс до того, що їздимо по домашніх господарствах, просимо людей виключити бензопилу.
виключіть бензопилу, Косарку.
П О, тому що ви заважаєте, ви заважаєте системам і військовим П П О працювати.
Якщо так, якщо говорити про, про ті шахеди, ми бачили певну паузу в їхньому використанні.
Фактично, це доводиться бігати полями і візуально спостерігати.
З одного боку, казали нам про те, що вони закінчуються в Російської Федерації, чи то нова поставка приїхала, з другого боку, ми бачили погодні умови. Наскільки ці погодні умови є складними для роботи і наших сил П П О, коли летять ракети, і для запуску таких озброєнь по типу шахедів? Це вже з боку ворога.
Ну, я не думаю, що там якісь кліматичні такі зараз умови, які зупинять війну. Вже враховуючи та й бойовий наш досвід, да, нас завжди в грудні, в січні в нас починались такі дуже запеклі бої, розраховувати те, що прийде морози, шахіди не полетять, не полетять, не потрібно. Однозначно, однозначно нам треба стояти, нам треба захищатися і воювати, бути готовим і в мінус тридцять, і в плюс тридцять, да, бити москалів так, щоб з них одні трісочки летіли.
Угу.
От. Єдине, що кажу, ми радувалися, що нарешті докосили всі траву, господарі, тепер всі почали пиляти дрова.
Пиляти дрова.
І вмикати генератори, але це вже вимушене теж питання. Тань, якщо розділити на військових і цивільних, вмикається повітряна тривога. Для військових це одне, для цивільних це інше. Розкажіть трохи детальніше, що відбувається із військовими в цей момент і наскільки військові швидше знають, що повітряна тривога увімкнеться?
І ми всі практично однаково отримуємо, да, сигнали. І цивільна задача цивільних піти в укриття і не заважати військовим, тому що військові якраз в цей час займають всі свої бойові позиції, ті, які вони мають.
Угу.
Територіальна оборона займає свої позиції, сили П П О займають свої позиції, поліція, М Ч С свої позиції, тому що вони готові. Ну і, звичайно, медики і всі ті, які працюють в команду, в злагодженні для того, щоб потім місто було безпечне. Тому велике прохання не торгувати, не ходити по торгових центрах, не ходити біля критичної інфраструктури, там, де є заправки, там, де є наші підстанції всі різні. Тобто треба розуміти про те, що це дуже небезпечно і тільки людина, сама людина відповідає за своє життя.
Ми просимо світ...
Я ще хотів та, спитати з технічної точки зору.
Угу.
Е, оці ракети перепрограмованих комплексів С триста, які ми зараз бачимо, дуже часто б'ють по містах, які наближені до фронту. Подекуди буває так, що тривога вмикається вже після того, як стався так званий прильот. В чому проблема цих С триста? Це через те, що вони дуже близько стоять, їх неможливо піймати радіолокацією, чи вони низько летять? Як от це відбувається, механізм ударів з С триста, коли...
По-різному. Абсолютно по-різному, тому що інколи вони піднімають навчальні польоти, роблять, да, інколи вони із трьох місць починають.
Угу.
Нам більше, нам більше потрібно і обладнання, нам більше потрібно зброї, нам більше новітніх систем потрібно для того, щоб ми скоріше працювали. Але на тому, на чому ми працюємо, ну, хлопці просто взагалі, ну, герої, молодці, тому що вони, вони роблять неможливе.
Я вас трошки... Я вас трохи втішу. Володимир Зеленський мав сьогодні розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком чергову. І от щойно, буквально щойно з'явилася інформація про те, що Сунак пообіцяв Україні і Зеленському нові засоби протиповітряної оборони. Тому будемо дуже сильно чекати і розраховувати на них. І в продовження цієї теми ми просимо світ закрити небо вже від початку фактично повномасштабного вторгнення. Ми собі уявляємо це по одному, як <laughs> уявляють це військові. Що мається на увазі під проханням закрити небо над Україною? Як це має виглядати?
Ну, на ці питання відповідає е, Міністерство оборони України та е, керівництво держави. Потрібно більше зброї для наших систем П П О. От, е,
Угу. Як можна е, спрогнозувати, з якого напрямку летить на Львівщину ракета і е, коли вона небезпечніша для нашого регіону?
Ну, вони завжди небезпечні. Є траєкторії, откуда вони вилітають, да? І всі наші побратими, які стоять, військові стоять і з моменту вильоту, да, вони працюють. Щось не збивається, те долітає до нас. Але вони міняють, вони міняють і траєкторію, і хлопці, які сидять за... Як називаються ваші пульти, там, де ви дивитесь? Є у них обладнання, те, яке вони можуть піймати, те, яке вони не можуть піймати, і тому є своя система сповіщення, на якій працюємо.
Угу.
Вони отримують свої сигнали, ми отримуємо свої сигнали. Кожен займає свою позицію. І
Це вже, да, це вже стає просто такою народною творчістю, коли кажуть, там, якщо ракета прилетіла в Вінницю, значить летить в сторону Львова.
А які...
Якщо прилетіла там Одесу, значить летить в сторону Києва. Ну, це такі як забобонні варіанти. Ми розуміємо, що вона в процесі міняє, але навіть відстежуючи, ну, приблизно собі, ми ж не знаємо точно, ракета з Чорного моря долетіла до Львова чи з Каспійського моря, наприклад.
нам головне треба знати, що вона летить. А хлопці тоді вже розберуться, з якого напрямку, що летить і чим його збивати.
Краще, щоб не летіло і не доводилося збивати, звісно.
І головне, ефективніше збивати. Ви згадали про хлопців, я собі думаю постійно, а дівчата у силах протиповітряної оборони є, які збивають ракети?
Ну, за сили П П О не скажу.
Ну, напевно, Тарас знає.
Ми тільки дружимо.
ну, в нашій групі немає. Тобто я так, так вам скажу.
Угу.
<laughs> Але, напевно, є, так. Однозначно.
Дівчат багато. Дівчат багато зараз у всіх різних родах військ, і вони підтримують, вони працюють, вони надихають.
Так.
Тому що якщо жінка може, то чоловік не може сказати, що він там в нього щось не виходить, або він забоявся. Однозначно може. І дякують, дякувати всім дівчатам, всім жінкам, що вони рухаються, і вони такі є енергоджайзери, які заводять і показують про те, що якщо наші жінки встали на війну, то ми точно свою землю не віддамо і не відступимося.
Але жінки були на війні із дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий, двадцять четверте лютого. Просто зараз активніші бої і зовсім інша ситуація, і швидше за все жіноча роль трошечки перетрансформувалася, і жінки трохи по-іншому інтегрувалися в систему Збройних сил України. От ви спостерігаєте за тим, як жінки трансформували свої ролі в З С У. Що тут можна сказати?
Я хочу сказати, що для жінки, мабуть, нічого не змінилося в чотирнадцятому чи в двадцять другому році. Це вже відношення командирів. Одні командири залишають жінок на передовій, другі командири все-таки намагаються перевести в більш безпечнішу роботу, в більш безпечніше місце, якщо розуміючи, що фізично, да, там, чи морально краще буде, якщо жінка там буде, скажімо, на три кілометри все-таки далі.
Угу.
Ну і у нас хлопці, ну, справжні козаки, які ну, беруть завжди перший удар на себе. Да, є, є у нас спеціальності, там, де жінки і снайпера, і розвідниці працюють. Але що багато командирів, які все-таки своїх жінок перевели більш таки в тилові умови роботи.
До слова кажучи, ми серед наших знайомих маємо також і жінок-снайперок. І мені здається, що там командир, якби і сказав перейти у більш безпечне місце, то швидше <laughs> це жінка накаже командиру, де вона має бути, бо вони виконують свою роботу, починаючи із березня на передовій.
Ну, в, в армії у нас є своє єдиноначалля, да, що командир скаже, це, ну, как би це
Ми вже так.
Не обговорюється.
закон, воно не обговорюється, але кожна жінка, ну, воїн, незалежно то жінка, вона чи чоловік, вона несе свою роль дуже велику. Якщо цю жінку немає ким замінити, да, і вона інколи вартує там якогось підрозділу, вона буде працювати.
Угу.
Тобто, якщо вона має на це своє бажання, ніхто насильно там жінку не оставить, якщо вона цього не хоче.
І тут питання забезпечення. Так, з одного боку, якось вдалося добитися жіночої форми, так? Його якихось ескізів існування цієї форми і, можливо, існування жіночих бронежилетів. Але тут настала зима, навіть якщо це стосувалося літньої форми, то як на зиму? Як взагалі зараз з готовністю зимовою, чи вже є все спорядження необхідне, чого не вистачає, чи що би хотілося ще доотримати, наприклад?
Ну, враховуючи економічний стан, да, який зараз в державі відбувається, то я думаю, що наші підприємства, ті, які можуть працювати, вони працюють максимальну силу для того, щоб забезпечувати. Звичайно, там підрозділи там на західний регіон трошечки, можливо, менше забезпечується, менше є відсоток і тих зимових берц, і курточок, і воно надається все все-таки на східно-південний напрямок, тому що е, ракети і небо, коли вороже працює, там горить все, і зрозуміло, що якщо сьогодні не Не, не вистачає, то так як у нас передбачено по е, забезпеченню там один комплект форми на два-три роки, він вже зараз не працює.
І там треба не один комплект форми, так?
Якщо підрозділ виходить там, і він виходить, скажімо, із великих боїв, там все погоріло, то ми на Заході навіть не обговорюємо про те, що в першу чергу треба забезпечувати туди, і поза чергою, і поза тих всіх прописів, які потрібно. Звичайно, є військові, які е, Починають там, що того не дала держава, того не дала держава. Але коли твоя країна так кровоточить, да, коли твоя країна так розбита, ну, треба розуміти, що десь, може, треба трошки щось потерпіти, да, і, слава Богу, волонтери, гуманітарна допомога є, десь трохи чимось як би допомагають. Тому що саме головне зараз от всім так зібратися в кулак, да, і стояти за свою країну незалежно від того, є у нас ракети, нема у нас ракет. Ми спілкуємося дуже так добре із ветеранами Хорватії. У них було ембарго на зброю, і от скільки вони не приїжджають до нас, вони возять до нас на, туди аж на фронтові, на передову лінію приїжджають.
Угу.
І от вони кажуть, ми воювали на кукурузниках. Ну, у нас нічого не було, нам не давали навіть так, як вам дають. І ми там от стояли, ми вибили, було, було сильно важко, ми багато теж друзів втратили. Ви не можете там зрадити свою країну. Ну, е, є проблеми. Звичайно, є проблеми на фронті з забезпеченням. Як я кажу, якщо вони після боїв виходять, то ти не таскаєшся з собою і бушлати, і зимові берці, а в кращому випадку, коли в тебе там три, да, пари, коли в тебе та одні мокрі, другі пересушив, цих нема можливостей на фронті, як у, скажімо так, як в період окопної війни було, коли можна було там на другій лінії десь щось мати і одягатися. Тому, ну, ситуація важка, але, але треба боротися. Треба однозначно боротися, стояти і показувати москалям, що це не їхня земля, не їхня історія, якби вони не переписували там шкільних підручників, якби їхні ці всі невігласи не розказували, що у нас Україна створилася з дев'яносто першого року, вони сюди прийшли правду восстанавлювати, тому велика робота має бути педагогів, велика робота журналістів, да, про те, щоб російськомовні, щоб були сайти, які б закидали туди на Росію, про те, що вони стовідсотково неправі і вони мають заплатити за те, що вони зробили з нашою країною.
Угу. Ви знаєте про важкість і роботу. Володимир Зеленський вже оприлюднив своє вечірнє звернення сьогоднішнє, так швидко. І у ньому зазначив, що місто Бахмут фактично зруйноване. Я процитую: фронтова ситуація залишається дуже важкою на ключових напрямках на Донбасі. Бахмут, Соледар, Мар'їнка, Кремінна. На землі цих районів вже давно не залишилося живого місця, неушкодженого снарядами і вогнем. Окупанти фактично зруйнували Бахмут і ще одне місто Донбасу, яке російська армія перетворила на випалені руїни. Але Володимир Зеленський наголосив на тому, що він дякує кожному солдату і командиру, які тримають фронт на цих напрямках і завдають втрати ворогам. Ми, продовжуючи Володимира Зеленського, так собі маємо право дозволити в ефірі телеканалу «Перший західний». Хочемо подякувати вам, зокрема Тарасу Борису, молодшому молодшому сержанту, командиру відділення за те, що ви робите, і передайте, будь ласка, усім хлопцям. На жаль, дівчат немає у вашому підрозділі, але можливо таке станеться, що поповнять ваші ряди. Передайте від усіх нас величезну подяку силам протиповітряної оборони за ту неймовірну роботу, яку вони роблять. Ми слідкуємо за соцмережами, і там щодня і щогодини вам дякують за те, що ви тримаєте і захищаєте наше небо. Ну і Таня Науменко, офіцер запасу Збройних сил України, ветеранка російсько-української війни. І вам, Таню, дякуємо за те, що тримаєте нашу оборону.